Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про спокусу гріха. Щоб тебе стерегти від злосливої жінки, від облесливого язика чужинки. Не жадай її вроди у серці своїм, і тебе хай не візьме своїми повіками, бо вартість розпусної жінки – то боханець хліба, а жінка заміжня вловлює душу цінну. У цих віршах Соломон знову ж таки говорить до свого сина, не лише як до молодого чоловіка, а як до людини, яка стоїть перед спокусою. Його слова не просто про моральність чи стосунки, а про охорону серця і душі, бо саме там зароджується падіння. Спокуса зазвичай ніколи не починається з дії. Вона завжди починається з погляду, з якоїсь думки, з бажання. Від злосливої жінки. Ці слова, що тут йдеться? Тут йдеться не лише про конкретну людину, а про духовний образ спокуси. Вона приваблива, солодко говорить, має облесливий язик, але в її словах отрута. У сучасному світі цей образ можна побачити у будь-чому, що обіцяє швидке задоволення, легку насолоду чи короткий шлях, але насправді веде до втрати душі. Це може бути гріховна залежність, порнографія, флірт, гординя, навіть кар'єра, яка стає ідолом. Усе, що краде серце в Бога, стає гріхом. І, звичайно, Бог не засуджує красу чи кохання. Він їх створив, але Він попереджає. Краса, змішана з гріхом, веде до рабства. Не жадай її вроди у серці своєму, тобто не дозволяй спокусі оселитися всередині тебе. Бо те, що починається як милування, може закінчитися полоном. Скільки життів було зруйновано через одну коротку мить, коли серце дало дозвіл на ще один погляд. Цей уривок говорить про цінність душі. Жінка заміжня вловлює душу цінну. Іншими словами, спокуса ніколи не вимагає просто твого часу чи твоїх грошей. Вона забирає найцінніше – чистоту, мир, довіру і свободу. Те, що здається маленьким компромісом, стає кайданами. Згадаємо історію царя Давида і Вірсавії. Давид же ж не планував перелюб. Він просто побачив жінку і замість того, щоб відвести свій погляд, дозволив бажанню очей рости. Його гріх почався не з дії, а з погляду. Те, що виглядало невинним, привело до брехні, смерті і сорому. І хоча Давид пізніше покаявся, рани цього гріха торкнулися всієї його родини. Бог простив його, але наслідки залишилися. Так само й сьогодні гріх спокуси завжди продає миттєве задоволення за ціну вічного миру.
Це угода, в якій ми програємо все. Соломон каже, вартість розпусної жінки – то буханець хліба. Тобто це обман. Ти думаєш, що отримуєш щось велике, а насправді залишаєшся ні з чим. Скільки людей у наш час втратили родини, своє покликання, служіння не через велике зло, але через маленьку відмовку, типу «нічого не станеться». Але Бог попереджає не для того, щоб нас злякати, а щоб зберегти. Його настанови не кайдани, а огорожа, що оберігає найцінніше. Раві Захаріас, відомий християнський апологет, який мав неймовірний вплив у світі, теж став добровільною жертвою гріха спокуси. Після його смерті виявилося, що він вів подвійне життя, зловживав своїм духовним авторитетом. Розслідування показало, що він вчиняв сексуальні домагання, підтримував стосунки з жінками через маніпуляції, а також використовував кошти свого служіння для цих цілей. Інакше кажучи, він вів подвійне життя, публічно проголошував святість, а приватно порушував Божі принципи чистоти та праведності. Його приклад болісний і трагічний, бо показує, навіть наймудріший може впасти, якщо не береже свою душу. І ці вірші з книги приповістей не засудження, а застереження з любов'ю. Бог не хоче, щоб ти зруйнував себе. Він хоче, щоб твоє серце залишалося живим, чистим та пильним. Господи, збережи мене від спокуси, яка здається привабливою, але веде до руїни. Дай мені мудрість бачити зло ще на порозі, перш ніж воно ввійде в моє серце. Навчи мене не довіряти очам, а слухати твій голос. Очисти мої бажання і наповни їх твоєю любов'ю, і хай твоє слово буде огорошею довкола мого серця, щоб я могла жити у свободі й чистоті. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.